Наступ буде на місто Суми, дякую. Давайте подивимося до кінця травня, так? На найближчий такий період. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання загальні, будемо розглядати, розбирати свої думки з цього приводу. І давайте подивимося на саме місто. Спокуса є. Спокуса є, дуже велика, скажімо так, але у мене йде дуже багато ілюзій, дуже багато затуманення такого інформації, так? Таке враження, як наче можуть вестися якісь розмови, але вони можуть не відповідати дійсності. Стосовно конкретного наступу я його не бачу, але наслідки для міста йдуть тут достатньо складні. Тобто активність повітряним шляхом, так, іде достатньо, достатньо до кінця травня, але наступальних дій, щоб ворог пішов саме на саме місто, я не бачу. Плани якісь у них, думки якісь у них є, але поки в реалізації не бачу. Дуже багато якихось ілюзій, якоїсь недостовірної інформації, розповсюдження, так? Це може бути. Пройти ворогу до самого міста складно. Я не бачу. Зараз тут дуже багато якось, знаєте, дезінформації з цього приводу. Давайте тут подивимося. Суми до кінця травня. Ну, тут ілюзія, розумієте? Брехня, ілюзія. Тут все, що зараз тут говорять з приводу того, що туди будуть іти, що на саме місто там, знаєте, якісь провокації, тиснення ворога можливі, але це не той наступ, так, про який говорять. Тобто тут якась створюється ситуація. Чи ворог підійде ближче, так, давайте так, ще ближче до міста. Ну, спокуса і така, знаєте, агресивна енергія йде. І я не можу сказати, що тут якесь може бути швидке просування. Ні, якось навпаки, такий, знаєте, трошки ступор і невистачання ресурсів. Енергії дуже помірні, тобто це вся ситуація пов'язана з містом самим, дуже розтягнена, тобто вона не буде розвиватися швидко. До кінця травня я не бачу ніяких наступів.